Доброго дня, шановні друзі, мотоблокери. Ось прийшла весна, на вулиці дощ. Зараз знаходжусь в теплиці. Часу немає. На роботі ніяких додаткових вихідних немає. Доводиться працювати в теплиці. Є у мене ось такий помічник в кавичках китайський, від якого, мабуть, більше клопоту, ніж роботи. Ну, відпрацював він гарантію свою, в принципі, справно, але в подальшому, коли стосувалось заміни ремня приводу ось цього, ось цей ремень, ось цей приводний, то виявилось, що маркування в паспорті немає на нього. Тобто підбирайте як хочете, ставте що хочете. Єдине, що я зміг побачити, це ось тут 1000 і що це ремень профілю Z. Тобто почав підбирати тисячні ремні. Заміряти не було можливості, тому, ну як, заміряв, але він був в порядку 11 мм, не 11, 12 десь міліметрів. І так як видно, що боки були скошені, вже чуть-чуть стесані, він був прослаблений. Ну, вирішив, що це 13-й ремень по товщині. Почав я купувати 13 ремні різних фірм. Вони були всі в натяг, йшли. Одним словом, перепортив кучу грошей на його. В ітогі виявилося, що цей ремень, його товщина 11,9. Купив я 11,9, ледь знайшов на той момент. Поставив його, але він все одно буксує. Оце так звані гальма, тобто коли натяжний ролик не касається, він на оцих гальмах повинен зупинитися, і оця шків повинен крутитись в холосту. Ремень стоять, і це повинно стояти. Але так не виходить. Тобто, не знаю, треба, мабуть, шліфанути чимось цей шків зсередини. Чомусь він Не буксує, а завжди тяне, наче в робочому положенні. Через це їм працювати дуже тяжко, доводиться знімати. Оцей шків гріється, подшипник наче й нормальний, незрозуміло. Одним словом, Китай є Китай. Шкодую, що до свого Мотор Січа не придбав свого часу фрезу. Було б все набагато простіше і швидше. В общем, ось таке. Це вже писав собі на майбутнє, щоб одразу купувати. Ну, в общем, ось такий почвофрез. Значить, що я хочу з ним ще зробити? Він якось працював некоректно. Хочу сьогодні відрегулювати зазори в клапанах. Зняти кришку клапанів і проміряти зазори, відрегулювати. До речі, поміняв воздухан із карбюратором. Замовляв на цей двигун, прислали чомусь воздухан менший. Ну, карбюратор наче такий самий. Але працює він з ним не айс. Тобто замовляти на наших сайтах таке ще задоволення. Я марку двигуна все вказував згідно паспорту. Ну, таке, в общем, значить, фрезив його наборні. Ось додаткові. Тобто їх буду сьогодні встановлювати. Трошки поржавіли, бо в сирому місці лежали. Так як він не працював, у мене бажання з ним працювати взагалі відпало. Але все одно руками копати теплицю охоти немає, тому буду <laughs> займатися з цим почвофрезом. Ось таке воно. Це колесо воно знімається тут, тобто в інших моделях воно просто відкидується вверх. Це теж займає час. Ну, ось таке. В общем, він в такому стані, тому що, говорю, він не працював, і мене вже, я взагалі його думав кудись сплавить. В общем, задоволення від його ніякого. Ну, будемо пробувати. Тому що ціни на мотоблоки <laughs> виросли, а працювати все одно потрібно.
Значить, ось така конструкція у нього. Кришку зняв, тому що ще трошки поколдую, як говориться, з тим пасом і шківом. Добре. Всім приємного перегляду, будемо працювати далі.